Вітаю, друзі! Вашій увазі пропонується монета із серії Вищі навчальні заклади України, присвячена Харківському національному аграрному університету, одному з найстаріших навчальних закладів аграрного профілю, заснованому у тисяча вісімсот шістнадцятому році як Маримонський інститут земельного господарства. Сьогодні це сучасний центр аграрної науки в Україні, який зробив вагомий внесок у розвиток національної освіти і науки та має міжнародне визнання. Монету було введено Національним банком України в обіг першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Виготовлена вона з нейзильберу, так що з фокусом, масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монета має тридцять один міліметр, тираж тридцять тисяч примірників, вартість Національного банку України на дату виходу тридцять гривень. Ось така монетка. Так, розпочнемо <clears throat> розгляд з аверсу. Так, зараз. Ось так, да, будемо дивитися. Так, значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України Тризуб та напис УКРАЇНА. У центрі на матовому тлі логотип Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва, ліворуч від якого портрет першого директора Маримонського інституту земельного господарства Веніаміна Флята. Ось він, Веніамін Флят. Так. Та назви міст, у яких здійснював свою діяльність університет. Це в нас тисяча вісімсот шістнадцятий рік Варшава, потім тисяча вісімсот вісімдесят другий Пулави і дев'ятсот чотирнадцятий Харків. Так, далі що там? Унизу номінал дві гривні, рік карбування дві тисячі шістнадцятий та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч. Ось він. Такий аверс у монети. Гурт рифлений, бачите. Перейдемо до розгляду реверсу. Так.
Ось так, наче гарно виглядає монетка. Значить, на реверсі монети розміщено портрет Докучаєва, зображення сучасної будівлі університету та написи півколом. Харківський національний аграрний університет угорі півколом, імені Докучаєва над будівлею та двісті років унизу. Ось така монетка присвячена вищому навчальному закладу України. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.